Неочевидні парфуми для чоловіків. Чомусь з нашого досвіду чоловіки бояться категорії унісекс парфуми. Йдуть чисто в чоловічі аромати. Обирають таке мускулінне, типове, так, а-ля Dior Sauvage, Versace Eros і тому подібне. Ну, вже на крайній випадок Megamare від Orto Parisi. Але зараз я хочу вам показати три аромати, які класно звучать як на жінках, так і на чоловіках, а на чоловіках ще краще. І перший – це Naxos від Xerjoff. Тут мед, цитруси і якась така глибока база в розкритті, коли наносиш цей аромат, от шлейф він просто м-м, захоплює. Другий аромат з цієї добірки – Імпадія від бренду бі ді кей Parfums. Можливо, він найбільш неочевидний, тому що, ну, погляньте на флакон, він тупо рожевий, але на чоловіках ця волога троянда звучить настільки сексуально, що, ну, вам просто треба спробувати. Ну і останній третій аромат, це не буде сюрпризом для вас, якщо ви захоплюєтесь парфумерією, але все ж на широкий загал я хочу про це поговорити. Чоловіки, користуйтеся By the Fireplace від Maison Margiela серії Репліка. Репліка не означає підробка. Це запах багаття, вогнища з димком, з спеціями, з прянощами. На осінь-зиму він просто белісімо топчик, рекомендаціон.